Частинка Ренесансу у середмісті. Іванофранківцям показали, як одягалися в епоху Відродження та які шедеври тоді творили митці. Незвичну виставку привезли з Дніпра. Серед яскравих експонатів чоловіче та жіноче вбрання, пошите точнісінько, як на картинах, що зображають заможних людей того часу. Та попри великі статки, їхні шати не виблискують надмірною розкішшю. І ця простота – одна з характерних рис епохи.
Якщо ми побачимо на, подивимось на ці портрети уважно, ми не побачимо там нічого зайвого, так? Ми не побачимо там якихось надзвичайно величезних золотих прикрас, так? Якоїсь помпезності. Так? Саме от епоха Ренесансу, вона вносить оцей от такий штрих, коли навіть люди, які заможні, які мають що на себе вдягнути, скажімо так, вони себе поводять як люди, які ми називаємо аристократія. Так? Тобто це не просто багаті люди, заможні люди, це люди надзвичайно розумні, це люди є меценатами.
Яке ж відродження без алхімії? Частиною експозиції стала ціла пересувна лабораторія. Тут демонструють хімічні та фізичні процеси. Втім, сучасній хімії до справжньої магії Ренесансу ще далеко. Адже ключовою для алхіміків була філософія та людська душа, а не створення матеріальних благ чи збагачення.
В них завдання стояло трансмутація неблагородної природи людини в благородну. Оце перетворення. Значить, що це означає? Взагалі, такими простими доступними словами, що означає от, стати благородним, стати духовною людиною?
На інформаційних стендах експозиції неповторні картини часів Ренесансу. Вони демонструють ту гармонію, яку митці спостерігали в природі та відтворювали з допомогою пензля. А ще була музика, скульптура та велична архітектура, як оця мініатюрна копія храму Темп'єтто.
Саме цей храм, він виділявся надзвичайною простотою, надзвичайною досконалістю форм. А якщо звернути увагу на форму цього храму, так, то в просторі це є сфера. Сфера – це є досконала фігура, так, об'ємна, яка не має гострих кутів. Якщо подивитись на проекцію цього храму, це є коло. Так? Тобто це теж унікальна така проекція сфери на площину.
Переглянути виставку можна впродовж місяця в обласній універсальній бібліотеці. Крім того, щонеділі тут будуть проводитися різноманітні заходи, як от мультимедійна екскурсія по окремій картині. У такий спосіб організатори хочуть дати поштовх для розвитку культурно-мистецького простору в Івано-Франківську. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.